Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. По назві відео ви зрозуміли, що ми з вами будемо говорити про лади та інструменти до них. А насамперед про один дуже важливий інструмент, який змінить просто вашу роботу із ладами і зробить все це якісніше і легше. Мова йде про ось такий торцювальний брусочок. Ви можете побачити, що це ніяка не складна річ, це просто брусочок з отвором під напилок. Але що він робить? Ось коли ми беремо і встановлюємо лади, можете побачити, що зараз в мене на столі лежить гриф від гітари, яку ми з вами зараз будуємо. Коли ви встановлюєте лади, у вас зазвичай кінчик ще торчить. І задля того, щоб їх рівномірно кожний підточити під один кут, створений ось такий інструмент. Тобто, коли лади є, він ковзає туди-сюди і підточує торці ладів, роблячи їх під один і той самий кут. Тобто суть цього інструменту в тому, щоб бути напилком, але під кутом. Ви можете спитати, так чому саме варто купити цей інструмент? Якщо можна просто чи надфілем під кутом, чи просто руками зробити кути. Тому що це не варто ваших грошей та часу. Ви можете просто один раз купити цю річ. Ви платите тут за ідею, не за сам інструмент, за ідею, те, що хтось за вас вже зробив прямий кут, вибачте, і 45 градусів. І ви платите одразу за ідею, за готову ідею, на яку не треба витрачати час. Просто один раз купуєте і працюєте. Моє відношення до цього інструменту було спочатку специфічним. Типу, в мене є надфіль, на що я буду витрачати гроші на це. Але це значно полегшує роботу і робить все більш філігранним. І просто ви менше витрачаєте часу. Тож, я раджу взяти такий брусочок. Може, в ваших магазинах він буде виглядати інакше, але він коштує всіх своїх грошей. А зараз дякую, всім гарного дня.